Мистецтво заворожує усім різнобарв'ям, а не одним якимось відтінком. Тож не дивно, що час від часу Талія та Мельпомена поступаються сценою Евтерпі. Харківський державний академічний драматичний театр імені Тараса Шевченка приймав у гостях піккардійську терцію.
Ці співи фантастичні, мелодії містичні, за очі голубі усе тобі. За голос твій співочий, за усміх твій дівочий, що в серці будить рій жагучий мрій.
Андрій Капраль та Ярослав Нудик знайшли час і завітали до студії Коліс ТВ. Розкажіть, будь ласка, що ж то означає вокальна формація?
Ні, ну логічно, знаєте, вокальна формація, логічно, це є формування шістьох людей, які співають. Тобто ми не називаємо себе вокалістами в жодному випадку. Тобто, і прошу нас так не називати, не обзивати. Ми люди, котрі співаємо разом. Ми є ансамбль, вокальний ансамбль, можна нас назвати, але кінець кінців вокальна формація. Тобто формування людей, котрі співають. Ось так.
Друзі, вашому колективу вже багато років.
Ну, 21 рік пішов, та 22-й, точно.
Змінювався склад?
Ну, в основному ми починали четверо, потім п'ятеро, потім був склад шість. І один чоловік вирішив просто залишити колектив, прийшов на його місце наступний, і от в цьому складі ми вже 18 років.
Це була єдина така, знаєте, печальна сторінка. А так, бо в нас переважно все йшло до прогресу.
Ну, ми побачили, що на студії можна було прописати там хоч 100 голосів, так, зробити звучання інакшим, але ми розуміли, що на концерті це буде інакше, коли люди почують все-таки на записі, воно буде, звичайно, виглядати і звучати буде на повніші акорди, і все буде цікавіше. І тому ми пішли на такий, в нашому баченні, оптимальний склад 6 чоловік. І ми собі можемо вже там, скажімо, аранжування писати так, щоб повнота звуку була і нам подобалась, і щоб, ну, як то кажуть, весь простір вокальний був заповнений.
А що вас об'єднало?
Ну так, ми разом навчались на той час в музичному училищі. Ну, скажімо так, всі на різних факультетах, от, але всі відвідували хор-клас. І там співали багато різної музики. Ми на початку хотіли, за літо створили хор. Мішаний склад, але мінімальний склад з 12 чоловік. 3 сопрано, 3 альти, 3 тенори, 3 баси. Так? От. І ми четверо були якраз в цьому складі. От. Ну, але перестали ходити спочатку дівчата, потім і деякі хлопці на репетиції. Так вийшло, що на одну репетицію прийшли тільки ми четверо. От. Ну і що робити?
Ну не пропадати же ж дню.
Просто дню, щоб не пропадати. Ми і так же відспівали годин 10 за цілий день, там і уроки, і вокалу, і диригування, і хору, всього так.
Але були молоді, могли співати довше.
От. І ми зібралися і попробували цей твір, який ми мали виконати на мішаний склад. Просто перестановку голосів зробили і попробували заспівати самі. Ну, дивимося, щось виходить. Та і ми так потрошки, потрошки. Один, другий твір зробили обробки народних пісень, почали з них. Потім мали перший виступ, з якого день народження і вважаємо свій 24 вересня 92-го року. В університеті нас запросили там на святкування. Ми тоді заспівали дві обробки двох народних пісень і пародії на реклами, які тоді тільки входили на телебачення. От ми ті всі інструментальні реклами, які були, ми це все заспівали. Ну, тобто це щось було таке нове, і з того нас, як то кажуть, почали хотіти бачити.
Одним словом, люди плескали, людям сподобалося.
<laughs> Люди плескали, людям сподобалось. Та. От, і все, і після того так от воно йшло, йшло, йшло і йде далі.
Партнер програми — охоронна агенція «Бастіон Сервіс».
Скажіть, а яка найголовніша подія на вашому 20-річному шляху?
Подія? Ну, я думаю, ви знаєте, не буду оригінальним, <laughs> напевно, може Андрій знає ще одну подію. Мені здається, що подія та, що вона відбулася, що ми вирішили працювати далі. Напевно, це швидше за все, тому що це, і я думаю, перше наше п'ятиріччя. Оскільки наше, я пам'ятаю, це наше п'ятиріччя відбулося у 97-му році, дуже гучно ми його святкували. І ми зрозуміли, що наші люди визнали. Ми зрозуміли, що ми можемо працювати далі. І нам, як то говорять, знаєте, такий є музичний сленг, і нам поперло, знаєте, як...
А звідки взялась така назва?
Давня історія. <laughs>
Це, як то кажуть, здобутки нашого процесу навчання. Так? Ну, ми хотіли чимось вже відрізнятися. На той час досить таки багато колективів, рок-колективів в Україні почало працювати, ну, всіх відомих на той час. Тобто музика, розвиток української музики тоді була справді, це було цунамі.
І таке, але позитивне. Тобто дуже багато було, ну, скажімо так, і поезії цікавої почали люди взнавати і читати цікаву поезію, слухати цю поезію в виконанні різних колективів.
Інтернету ще не було навіть.
І ви собі уявіть, що в часі того всього з'являється, ну, акапельний колектив. В принципі, багато хто всі зразу, а як там от комерційне питання? Повірте, що ми не думали на якийсь початок взагалі про комерційне питання. Ми хотіли ну, якось самим собі доказати, що ми щось можемо робити, і потім переконати, зрештою, всіх, що така музика має право на існування. І коли до нас на 15 років приїхали наші друзі з Німеччини, теж акапельний колектив, то вони сказали, в нас був концерт в Палаці Україна і був фактично аншлаг. Нас доставляли 200 крісел, тобто це було 4 тисячі місць, проданий весь зал. І вони кажуть, у нас самий популярний колектив акапельний в Німеччині, ну більше там 300 чоловік не збере. Тому ми кажемо, ми взагалі такі в шоці, як це от вас так от може бути. Ну, це їм дуже заімпонувало. От, і ми йшли, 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 працювали. І от це постійні, кажу, постійні якісь звершення і постійна боротьба насамперед над тим, щоб нести смак, нести культуру. Тому що безкультурного і комерційного досить багато. А знову ж таки, черговий раз дякуємо всім, хто вже впродовж 22 років там вже нас слухає і хоче нас чути. Тобто це люди дають нам можливість вірити в те, що ми все-таки комусь потрібні, і знаємо, що вже, зрештою, чули від людей, що вже четверте покоління виховується на наших піснях. Це приємно. Тобто це від бабусів, дідусів вже до їхніх онуків. Це досить таки вагома річ. Ну і зрештою, ще якщо згадати якусь подію, ми, можливо, на ній не акцентуємо, чи, як то кажуть, не вимахуємося нею, але те, що ми ще за життя і досить таки в молодому віці отримали звання лауреатів Шевченківської премії, це теж досить таки вагома річ. І хто не розуміє, то ця премія її не можна купити. Тобто, якщо нас визнали такими, значить, я думаю, що ми це завартували, а це все-таки найвища мистецька нагорода в нашій країні. І це приємно. От, але...
Ні, це приємно, що ми її отримали за життя.
<laughs> Але саме головне те, що ми працюємо наживо, ми не зраджуємо нашому глядачеві. І, тобто, фонограма використовується тільки десь, скажімо, на телебаченні, коли є до цього вимога. Але жодним концертом ми ще не обманули людей. Тобто люди, які платять гроші за квитки на наш концерт, вони отримують тільки живі емоції, тільки живий спів. От це, ну, кожен наш день, кожна нова пісня – це є Це є подія, тому що ця подія дає нам можливість жити і творити далі. Отак.
Такси 740 перечисляет 5 гривен на ваш телефон после каждой поездки.
Знаєте, багато колективів досить талановитих розпадається саме через комерційні аспекти. Щоб такі моменти пережити, є якась порада?
Є порада, є порада. Я би казав всім, порадив би молодим виконавцям, які, наприклад, таким, ну, креативним. Я знаю, що молодь зараз дуже креативна, дуже з цікавими ідеями, дуже молодь талановита і дуже хоче, має дуже велике бажання працювати, це також. Але є і один негативний момент, розумієте, це є створення, тобто вони дивляться в телевізор і там один раз показали по телевізору, чи, наприклад, мільйон переглядів в Ютубі, і він вже збирає зали, як клоун, правда? І вони так всі хочуть тепер. Розумієте, так не буває. Так не буває. І оці, наприклад, і ті всі зірки, що є скороспілки, їхня кар'єра є абсолютно точно така сама скороспіла, як і сходження до неї.
Кажуть, вони життя не прожили і нічого в ньому ще не побачили.
Розумієте, так. А вся справа в тому, що зараз вже на другу, що вже, наприклад, з другої репетиції вони вже хочуть гонорари, розумієте?
Тобто це треба прожити.
Ну, я перепрошую, так не буває. Це є антиприродньо взагалі. Взагалі так не буває. Почитайте будь-кого. Так що порада є одна, порада є просто мати велике бажання і ніколи не задумуватися над тим. Знаєте, як у майстері Маргариті казав Воланд, сказав правильно до Маргарити, ніколи, ніколи не проси у тих, хто від тебе сильніший, вони самі дадуть. Але дадуть чому? Дадуть чому? Тому що дяді знаходяться, перепрошую, не просто так знаходяться вони, що от я хочу комусь дати. Вони ж також дивляться, люди, які мають гроші, які, слава Богу, у нас ще в Україні не минулися меценати. І меценати також не будь-кому гроші дають. Вони дивляться на людей, котрі працюють щиро, творчо.
Запам'ятається той, хто вийшов з своєю піснею, або вийшов з піснею, яка справді написана не на комерцію. Тобто вона не починала свій шлях як для того, щоб заробляти гроші. Це людина написала пісню, в якій вона щось пережила і в якій вона, хоче про щось сказати. От тоді люди це слухають, і як зараз всі говорять, що ой, так, нікому не треба думати, та треба думати. Просто ніхто не хоче давати людям думати.
Лузі, і ще не вірять в розлуку, як незвичайно кажуть, друже, як незвичайно тиснуть руку, залишається в долоні призабутий промінь літа, він ще здатен обігріти любов, любов до тебе. Сьогодні наше свято, панно.
К отелю, где остановился президент, стянуты многочисленные силы полиции. Район патрулирует бронетехника и бойцы спецподразделений. На крышах дежурят снайперы, кинологи с собаками на всех прилегающих улицах.
Ну как дети.
Эти беспрецедентные меры безопасности.
Чего ж так сложно?
Тревожная кнопка от охранного агентства «Бастион Сервис» обеспечит здоровый сон и сохранность имущества. Подробнее об услуге на «Бастион Сервис Харьков ЮА».
В самом центре Харькова, в кафе «Астория», открылась столовая по-домашнему. Здесь вам предложат множество блюд, приготовленных как дома. Вы сможете насладиться спокойной музыкой и картинами Густава Климта. «Астория» всегда стильно, уютно и недорого. Рымарская, 7. Столовая по-домашнему.
И чтоб вы себе не думали, речь таки не о паровозе, а о такси. А тому, кто таки догадается набрать 740, мы пришлем 5 гривен на мобильный.